В рамках цього проєкту ми перетворюємо вторинні вироби на допомогу Збройним силам України. Пляшки ПЕТ, залізні банки, скляні банки, кришечки, алюміній, картон, поліетилен, стреч – це все те, що нас оточує і може перетворюватися на допомогу Збройним силам України, а саме FPV-дрони, які на сьогоднішній день дуже необхідні нашим військовим на передовій. Закликаю кожного з вас долучитися до соціального проєкту «Економіка мрії», який реалізує наша організація.